Дороги – тема, яка у всіх на устах. Асфальт цьогоріч зійшов навіть швидше, ніж сніг. Відновлення покриття автодоріг після зимової експлуатації необхідне. Ми запитали, що думають перехожі та водії про стан доріг.
Безбожно.
Ужасний.
Кошмар.
Погані.
Ого!
Ужасний, що говорити.
Жах. Це просто жах.
Страшний.
Катастрофа.
За підрахунками Укравтодору, сто сімдесят тисяч кілометрів українських доріг потребують заміни дорожнього покриття.
Щоб менше крали, а дороги робили так, як має бути, по технології, і тоді би були дороги. А так, як вони одну дорогу кусочок поставлять асфальту два-три сантиметри, а решта, як кажуть, на вуйкострій, відвезуть і в кишеню гроші собі положать. То де будуть дороги? Тож наш народ такий, що він як не вкраде, не може жити.
Ну, всі кошти, напевно, направили перший раз на ремонт доріг, тоді далі вже щось далі думати. Тому що страховки, це все входить в стоїмість доріг. Куди ж вони діваються кошти всі?
Менше красти. Розкрадають, а цеглу онде латають дороги.
То їхати неможливо, це такі дороги, такі, що е, по селах дороги краще набагато, як тут. Вони ж, вони ж дотації мають, мають. Де гроші діваються?
Заправки знімають відсоток на дороги, е, ну, податки платяться теж на дороги. А ніхто нічого не робить. Як вони дощ падають, вони шутром підсипають таким відходами з асфальту, підсипають дороги. Без слів, жах.
Машини сі товчуть, то все сі товче. Їхати неможливо ніяк по наших дорогах. По-друге, нема взагалі ніде дороги. Не то, аби хоч якась траса була, то містом немає, а по трасам тих більше.
Та це взагалі критичний. Це ніякі не владиться взагалі нормальні нерозуміння людське навіть не владиться. От бачите, люди купляють автомашини і так далі, вони все то б'ють на тих дорогах. А люди, яким байдуже до цього, головне гроші, то, то нічого не буде.
Ой, в мене машини нема, але дороги погані. То великі вклади треба робити грошей. Їх не ремонтували, ямочні ремонти, воно розбиває, машин додавалося.
Стан жахливий українських доріг. Що тут можна думати, ви все самі бачите. Ну це я не знаю, це треба до уряду звертатися, не до мене, через те, що податки ми платимо. А що треба зробити, це треба уряду питати, а не перш за все не те, не шоферів.
Ездить невозможно. Вы что, не видите сами?
Гірших не може вже бути. Напевно, що владу поміняти, або я не знаю що.
Нема слів. Менше красти, будемо так казати. Розумієте, у нас за двадцять два роки незалежності в Коломиї фактично ні одної вулиці за винятком Хмельницького не зробили. Все латають, зима пройшла, сніг разом з асфальтом топиться і, і тепер просто жах.
Доріг немає, тільки один напрямок лишився. Гроші кинути на ремонт доріг.
Що ще більше?
Зробити дороги. Якісно робити, а не кидати в болото цемент, ой, асфальт і заливати потім непонятно чим. Або так, як у нас на Староміській взяли болото, закидали ями і все. Це такий ремонт доріг.
Вернути гроші в бюджет, щоб, щоб рішити цю проблему. Так як за кордоном. Дається бетонна основа, потім асфальтна основа.
До слова, з початку лютого вісімдесят п'ять відсотків доріг державного значення уже відремонтовано. Залишилося залатати ями лише на п'ятнадцяти відсотках шляхів. Відрапортували керівники Укравтодору прем'єр-міністрові Азарову. Ці п'ятнадцять відсотків, складається враження, припадають саме на нашу область.